Всім доброго дня або доброго ранку. Дивіться, сьогодні вам покажу варіанти сумісних посадок. Якщо у вас або маленька ділянка, як в мене, у мене маленький участочок, я не можу собі дозволити дуже багато садити, або ви робите стаціонарні грядки, і <clears throat> також це буде для вас корисно подивитися, що з чим можна садити. Це дві мої нові грядки, ось і ось. Зроблені вони тільки в цьому році. І сюди я посадила раз, два, три, аж чотири культури, п'ять культур. Дивіться, по краю грядки в мене росте рання цвітна капуста. Я вже висадила. Сьогодні в нас 3 травня. Угу, 4 травня. Отам росте цвітна капуста. Далі, зразу за цвітною капустою, я посадила цибульку. Ми дуже багато її їмо. Я посадила взагалі на головки, але можу собі дозволити і щипати зелень. Потім я висадила розсаду салата. Я вам показувала <clears throat> в теплиці, що в мене його там дуже багато, і казала, що я його буду розсаджувати. Так ось, це розсаджений салат. Він трошки довгенько приходив до себе, тому що у нас було дуже-дуже жарко. Київська область, Україна, <coughs> у нас був 25-27 градусів, і йому в цей момент було трошки важкувато. І ось можна подивитися, ще залишились отакі листочки, просто їх треба час від часу прийти і пощипати. Але моя вам порада, якщо ви будете пересаджувати салат, дивіться, він приймається чудово. Ось, оцей рядочок, немає ні одної прогавини, де б він не прийнявся. Ну, трошки задовго, десь недільку він був, очухувався, але ж, дивіться, він вже пішов в рост. І дивіться, яке вже листячко наросло, вже чудово. Але моя вам порада, якщо ви будете пересаджувати листя салатику, то пообрізайте листячко. Садіть тільки корінь. Листя все отак обірвали собі на салатик, а оцю верхушку, отак, щоб воно було, висадили в землю. Все, і буде вам щастя.
Так, це стосовно салату. Тепер зразу біля салату. Чому так близенько? Тому що салат відійде, поки капуста наросте, салат відійде. Це в мене качанна рання. Дуже рання повинна бути, не знаю, ще поки нема. Це в мене качанна рання капусточка. Тут її раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Шість штучок. Я висадила. Декілька ще в мене в... А, ні, сім. Сім. Ось ще одна. Декілька в мене ще в теплиці. І досадила раз, два, три баклажани. Ось о, баклажани. І по цьому краю в мене посіян бурячок. Ось о, він вже прокльовується. Бачите, ось о, ось о. Потихеньку бурячок вже ось о, прокльовується. Що я маю загалом з цієї грядки? А грядка в мене 80 сантиметрів в мене маю грядку. Рання капуста цвітна, цибулька, салатик, рання капуста білоголова, білокочанна і бурячок. Поки виросте капуста, що одна, що інша, лук вже підніметься і не буде їй, вона не буде заважати, вона не буде закривати листям лук. Тим паче я садила так, щоб головки лука були між головками капусти. Салат до того часу ми вже з'їмо, я впевнена в цьому, він вже постаріє, я вже, мабуть, посію інший. І його місце закриє капуста, яка на качанчик. Поки ці капусти виростуть, поки лук виросте, салат ми з'їмо, у мене якраз буде доходити буряк. Вони не будуть заважати. Я вам пізніше покажу, як воно все буде літом. На такій маленькій грядці я маю стільки культур. У мене грядка працює. Вона все замульчирована травою, ви можете бачити, скошена трава. І додаватися буде по мірі росту рослин, буде трава додаватися. Або трава, або ось дивіться, я чистила кролів, і у мене отака соломка з-під кролів з какашками. Удобрення чудове. Тут також, тут ще тільки пів грядки засіяно.
Також по краю пішла цвітна капуста, потім ряд цибульки і по центру ряд баклажанчиків по центру всій грядці. Зразу за баклажанами ще він не виліз, ще його не видно. Також іде рядочок цибульки. Також іде отут рядочок. Просто я його посадила тільки позавчора, і він ще не виліз. В мене ще тут трішечки гуляє місце, мабуть, сюди в мене, <clears throat> мабуть, я посію моркву. Можливо, в два рядочки, можливо, в рядочок. Ну, маю тут десь, ну, мабуть, в рядочок, мабуть, у два не вийде, бо я тут маю ширину десь 25 сантиметрів, мабуть. <clears throat> 20. Ну, беремо ще мінус на цибульку, маю 20 сантиметрів, то, мабуть, один рядочок тільки. Але я можу сюди ще щось придумати, а може і не придумаю. Ну, взагалі, оце так. Оце ті дві капусні грядки у мене. Ну, такі майже капусні. А, ні, я сюди хотіла висадити моркву. Я сюди хотіла висадити ще один вид капусти, точно. Тобто буде капуста, цибулька, баклажан, капуста. Точно. Оце такі. Так, ще одна грядка під забором. <laughs> Хто зі мною, той пам'ятає, я довго думала, що я буду робити з цією грядкою. Поки нічого так і не зробила. Тут в мене росте два рядочки, вони нарешті в мене проклюнулися. Моркви. Я садила вже ж ріденько, як положено. Бачите, вже так не дуже густо. І вона нарешті повсходила і росте. Заклала досками. В тому році я на тому городі я вам показувала, я отак робила рядочки і закладала досками. Ви знаєте, мені сподобалося. І прополка в плані, і в плані між рядочками рост сорняку мені сподобалось. Тому тут зробила дві довгі, але ж поклала. Тут нічого не росте, крім кропу. Я, мабуть, я ще не знаю точно, мабуть, висаджу сюди інший вид капусти, брюссельський, мабуть. Я так собі думаю, під заборчиком, щоб їм тут було комфортно. І в мене дуже мало місця, тому треба розподіляти. Але ж також, бачите, там місце не гуляє, там у мене укроп, тут у мене морква, кустик рукули, щось йому трошки поганенько, і два маленьких кущика хризантеми. Куст ежевики, я його обкорнала, але ж трошки росте. Так, і з цієї сторони в мене тільки горошок. Тут немає, ну, совмісна посадка є, горох з укропом, тобто, якщо це можна назвати, але ж. І ось сама-сама моя люба, мабуть, <clears throat> Грядочка совмісних посадок. Це моя ось ця центральна грядка. Дивіться, значить, на ній у мене росте грядка, <clears throat> дивіться, грядка 60 см. <clears throat> Навіть немає 60, бо міряла я по руці. Грядки, які роблять стаціонарні, дуже-дуже важливо, щоб ви з однієї сторони дотягнулися рукою до іншої сторони. Ви виміряєте від пальців до локтя, ой, до плеча, ви виміряєте розмір своєї руки і робите грядку, щоб ви могли, трошки нагнувшись, достати до того краюшку. Розумієте? Оце в мене тут навіть немає 60 см, бо в мене короткі руки. Росте цибулька з одного краю, цибулька з іншого краю. По всій грядочці, дивіться. Бачите, по всій грядці росте цибулька. Потім два рядочки помідорів. Помідор. Оце в мене такі вже помідори, дивіться. Вже сантиметрів, ну, 20 є вже. Помідор, помідор. Отак. В шахматки посаджен помідор. Посередині в мене посаджена що? Що в мене посаджено? Правильно, в мене посаджена редиска, яку зараз я буду рвати на салат. В мене посаджена редиска і кроп. Везде дуже багато укропу. Везде. І зілечко. Ну, зілечко — це є частина грядочки. Не може бути без зілечка, як це? Оце отак. І мені дуже воно зайшла. Редиска з помідором росте чудовенько. Це я вже, не знаю, другий чи третій раз <clears throat> рву редиску. Ми вже їмо достатньо. Ну, але це трошки посаджено пізніше. Ой, а все. Але ж можна вже рвати і їсти. Уже. Ось, дивіться, яка гарнюня. О, взагалі, буде зараз на сніданок салатик. Можна досіяти буде ще сюди, я так думаю. Повторно. Дуже багато в сімінах попадається, як її називають, пустої. Пустої, немає редиски. Ну, але ж те, що є, дуже смачно. Оце така, дивіться, грядка. Це чисто клубніка, тут нічого немає, ну ніякого. Поки немає смислу. Коли вона відійде, сюди можна щось досадити запросто. Але ж поки тільки клубніка і тільки дуже добре цвіте. Грядка помідори, укроп, цибулька і вже збираю урожай редиски.
Ця грядочка в мене поки тільки цибулька по краю. І, мабуть, з того краю я ще досажу цибульку. Мабуть. Не знаю, сюди, мабуть, висаджу вже перці. Ще не знаю. Ще поки в мене стоїть. І тут також по центру цибулька. І в два ряди сюди плануються перці. По два з двох країв плануються перці. Оце отакі в мене грядки, сумісні посадки. А, ще теплиця. По теплиці, поки що конкретно стаціонарно, я можу сказати, що в мене росте морква з огірками. Це 100%, воно звідси не висаджуватися, не пересаджуватися не буде. Тут в мене росте салат. Ось, бачите, можете подивитися. Оце я тут видірнула оцей кусок салату, посадила баклажан. Там також це рядочок те саме, посадила баклажан, і отам, де витягувала салатик, садила баклажани. Бачите? Капуста ще залишилась рання, ну, мабуть, вже я її трогати не буду, бо я дивлюсь, що вона вже в'яже качанчик, то, мабуть, залишиться. І пекінська капуста. Тут я бачила вже ось я дивлюсь, що вже починає, мабуть, в'язати мені качана. Слухайте, двояке в мене, звісно, відчуття стосовно цієї капусти, тому що з нею треба попогратися. Її дуже люблять слимаки, на неї нападає, її треба дуже добре прискати, тому що вони її з'їдять у вас. Не будете оприскувати, її з'їдять. Треба за нею слідкувати дуже добре. Цю капусту в мене не трогали ні разу, а цю я бризкала вже два чи три. Три. Бо, бачите, приходжу, а вона отака обгризана вся стоїть. Так це хоч вже вона трошки вилюднялася. А то була взагалі капець. <clears throat> Так що я подумаю на слідуючий рік, чи садити її заради оце. Скільки воно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А де 10-й? 5, 6, 7, 8, 9. А було 10. Заради 9 качанів. Ну таке, ну то не знаю, чи буде. Ну це вроді буде качан, тут вроді буде качан. Формую вже качанчика. Але ж гарно дивитись, розумієте? Оце таке. Оце таке. Тут ще розсади помідорів, які треба вже срочно висаджувати. Тут їх декілька залишилось, вони вже цвіти будуть, вже цвісти будуть. Уже помідори в мене будуть цвісти. Ось бачите. А я ще їх не висадила. Цвітна капуста залишилась і брюссельська ще ніяк також не висадиться. Так, треба відкривати тут. Дуже, дуже щось воно тут жаркувато.
Отак. Так. Ну, оце таке. Оце таке. Сюди я також посіяла. А, скоро буде вже цвісти горошок. Скоро, ще не, але скоро вже буде цвісти. Але я його тут дуже-дуже трошки, не знаю, що я його сюди взагалі посадила. Ну таке. Оцю капусту красненьку я хочу туди в клітку, в ту грядку висадити, бачите? Це така конусна, красна конусна капуста. Мені дуже подобається, вона солодка-солодка. Це помідори розсада. На що я їх таки насадила? Тут посіяла огірки, на щось воно нічого не сходить. Ой. Щось взагалі нічого ніде немає. Нема. О, це, мабуть, також цей рядочок посію, досію огірками. Ну, оце таке. Оце така в мене тут зараз. О, тут теж помідори вже. І, гляньте, буде цвісти. Красота. Красота. Оце такі совмісні посадки. У кого маленький город, у кого немає місця, де розгулятися, але дуже хочеться. Я думаю, що ви для себе щось взяли, і воно вам підійде. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте мені пальчик угору. Я надіюся, що ви для себе щось цікавеньке з мого каналу візьмете, з моїх відео. Все. Дуже вам дякую, що ви були у мене в гостях. Підписуйтесь, заходьте, буду рада кожному. Пока-пока.